Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо розглядати серіал «Загрузка», один із найцікавіших фантастичних проєктів, який змушує задуматись про наше майбутнє та технології. Серіал «Загрузка» – це сучасна фантастика з нотками комедії та драми, яка переносить нас у не таке вже й далеке майбутнє, де смерть – це не кінець, а просто новий етап життя в цифровому форматі. Уявіть собі світ, де перед смертю люди можуть завантажувати свою свідомість у віртуальний загробний світ. Цей рай обіцяє ідеальне життя, але тільки якщо ви можете його оплатити. І тут починається найцікавіше. Головний герой серіалу Натан Браун, молодий та амбітний програміст, потрапляє в автомобільну аварію. Залишитися в реальному світі означає смерть, тож він приймає складне рішення завантажити свою свідомість у цифровий рай під назвою Lakeview. Однак рай тут не такий простий і безтурботний, як здається на перший погляд. У Lakeview він знайомиться зі своєю ангелом-оператором підтримкою в реальному світі на ім'я Нора. Вона допомагає йому освоїтись в новій реальності та з часом стає його другом. А можливо і чимось більше. Через їхню взаємодію серіал піднімає питання, чи можна знайти справжнє кохання в світі, де реальне та віртуальне переплітаються. Та ще є й загадка аварії Натана, може бути не такою випадковою, як здається. Хтось, можливо, хотів його смерті, і тепер він розслідує це питання зсередини цифрового світу, намагаючись з'ясувати правду. Загрузка – це більш ніж просто фантастика про майбутнє. Серіал спонукає нас замислитись над тим, як технології змінюють наше життя, піднімаючи моральні та етичні питання. Чи справді ми хочемо безсмертя, якщо воно залежить від фінансових можливостей? І чи можна залишитися людиною, коли твоє існування просто рядок коду? Якщо ви шукаєте щось більше, ніж просто розвагу, і готові зануритися в роздуми про життя, кохання та майбутнє, Загрузка саме для вас. Перший сезон обіцяє безліч гумору, інтриги та філософських питань, що залишать вас в роздумах ще довго після перегляду. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про серіал «Загрузка» і які серіали хочете, щоб ми розглянули наступного разу. До зустрічі на каналі!